Бойові кораблі, наземна техніка, літаки, архітектурні споруди. І це далеко не усе, що можна зробити зі звичайного картону, стверджують організатори виставки конкурсу моделей копій. Найбільше пишаються морським флотом. Серед суден різних країн світу є й відомий з одноіменного фільму броненосець Потьомкін.
Наши украинские моделисты, э, которые собирают корабли, военную тех... военные корабли, они сейчас лучшие в мире, потому что они выигрывают чемпионаты мира, чемпионаты Европы.
На конкурсі експонували понад триста моделей копій. Моделісти переважно з України, однак є й роботи учасників з Литви, Латвії, Білорусі та Росії.
Это польский костел. В принципе, он делался в подарок э, жене, потому что у нее скоро день рождения. И он делался, ну, не как модель, а я его хотел сделать как, ну, ночной светильник такой, что его можно было поставить дома на пианино, включить, и ночью красиво смотрится.
А ще майстер привіз роботу своєї трирічної доньки. Катерина – найменша учасниця. Загалом цьогоріч у конкурсі взяли участь двадцять дітей. Олександр приїхав з Луганська, мріє стати конструктором космічних апаратів.
На этот э, конкурс я привез спутники. Один американский Skylab и э, российский спутник Алмаз-Б, который радиолокационный, который переносит информацию от Земли в космос, из космоса в центр управления. Все эти модели светятся, одна из них умеет даже пускать парашют.
А от учитель Олександра презентував цілий ракетний завод. Організатори кажуть, мета конкурсу – популяризувати в Україні паперове моделювання та заохотити якомога більше юних моделістів. Марія Черняхівська, Ігор Будко, «Соціальний пульс».